Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з ліплення. Скінчилася осінь. І їй на зміну прийшла довгоочікувана дітьми пора року. Яка саме? Вірно, діти, зима. Все навкруги вкрилося білою, пухнастою, мерехтливою ковдрою. Що це за ковдра? Це сніг. Діти, а що таке сніг? Сніг – це опади у вигляді крижаних пластинок, які мають безліч форм. Ось деякі з них. Розгляньте їх уважно. Які вони всі неповторні, чарівні, неймовірні, казкові красуні. Тож пропоную зліпити вам з пластиліну свою сніжинку. Для роботи підготуємо усе необхідне: дощечку, білий пластилін, стеку, коло з картону, ножиці, дванадцять ватних паличок, вологі серветки. За допомогою стеки відріжемо від шматка пластиліну дві довгі смужки. Одну смужку розділимо на чотири частини, а другу на вісім. Спочатку візьмемо чотири більших шматочки пластиліну і скатаємо з них джгутики. Викладемо їх на картонну форму. Утворилася форма у вигляді зірки. Стекою зріжемо зайвий пластилін по краям паперової форми. З цих залишків скатаємо кульку. Розмістимо її на перетині ліній і розплющимо. Далі розкатаємо вісім шматочків пластиліну в джгутики. Розмістимо їх на картонній заготовці. Потім ножицями зріжемо верхівки ватних паличок. Далі розміщуємо ці верхівки по одному шматочку на короткі джгутики, а на довгі джгутики по два шматочки. Це ми зробили промінці нашій сніжинки. Далі, за допомогою гострої частини стеки, створимо крижані боки промінців. Ще стекою промалюємо крижані смужки посередині сніжинки. Ось наша робота і готова. Цікаво, які сніжинки вийшли у вас? Буду чекати ваші роботи.